Скільки коштує один голос виборця та якими методами політичної агітації не гребують кандидати у депутати на позачергових парламентських виборах, розповіли представники Комітету виборців України. За даними довгострокового спостереження, в Україні вже почався активний підкуп виборців. Продуктовий пакет з гречкою, олією, чаєм та макаронами, щойно відремонтовані дитячі майданчики, нові вікна у школах та дитсадках, благодійні концерти. Старі методи кандидатів у парламент знову запрацювали в Україні. Найбільше випадків фіксують у малих населених пунктах, селищах міського типу, районних центрах, селах.
Депутат України Володимир Михайлович Кацуба дарує баскетбольні м'ячі для спортсменів нашого селища.
Старими методами найбільше користуються нардепи минулої каденції. Наприклад, молодший брат екс-губернатора Харкова Добкін, народний депутат України Дмитро Добкін, був спійманий на передачі продуктових пакетів. І це лише один з випадків, кажуть спостерігачі.
Фактів є досить багато. Факти, ми можемо говорити про масштаб в усіх регіонах. Ми не маємо підстав говорити про певні особливості у Львові або в Донецьку. Приблизно в усіх регіонах зараз готуються механізми для купівлі голосів виборців.
Сьогодні, за даними експертів, один голос виборця коштує від п'ятдесяти до двохсот гривень. Також серед популярних прийомів залучення електорату цього року є депутати минулої каденції у смітниках, які постійно на публіці у ролі страждальців, реєстрація так званих клонів або двійників і навіть зміна ім'я та прізвища депутата.
Голова місцевого осередку партії регіонів перед виборами змінив своє прізвище ім'я на Олег Ляшко, і тепер там балотується Олег Ляшко. В принципі, буде цікаво подивитися, наскільки вплине такий його піар-хід на той результат, який він отримає у цьому виборчому окрузі.
Серед основних проблем цієї виборчої гонки – можливість проведення виборів на Сході. У містах, які контролюють українські військові, розпочалась підготовка до виборів. Сформовані окружні виборчі комісії, навіть проводиться політична агітація населення. А ось у більш ніж вісімнадцяти округах Донбасу виборів не буде.
В Донецькій і Луганській області не можна підходити виключно із математичними показниками. Комітет виборців України переконаний, що рішення про призначення виборів у так званих прифронтових округах має призначатися, має вирішуватись керівництвом антитерористичної операції і ер ен бе о. І за їх рекомендації далі це ве ка має формально призначити вибори. Тому що ключовим критерієм в цих округах має стати критерій безпеки громадян України.
З іншого боку, на думку експертів, українська влада має призначати і забезпечувати принаймні формально вибори в зоні А Т О для того, аби у дипломатичній площині підкреслити питання територіальної цілісності України та волевиявлення громадян. Представили експерти й дослідження щодо якісного оновлення парламенту після виборів. Нові обличчя складатимуть більш ніж шістдесят відсотків Верховної Ради. Серед цих людей велика кількість бізнесменів та юристів, чиновники місцевого самоврядування, тимчасово безробітні та пенсіонери, громадські активісти, освітяни, журналісти, військові, депутати минулої каденції, корупціонери за критерієм громадської організації «Чесно», а також ті депутати, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня. Про усі порушення кандидатів у нардепи виборцям радять повідомляти журналістам, а також Комітету виборців України. А ось самим виборцям варто пам'ятати про те, що з продуктовим пакетом з гречкою та олією або новим вікном українцям доведеться жити щонайменше чотири роки. А ті кандидати, які купують голоси після отримання мандата, швидко забувають про свої обіцянки. Юлія Стець, Дмитро Плаушевський, новини підсумки, телеканал «Еспресо».